Доброго ранку, 16 вересня, а у нас в студії вже гості, а саме гурт Mountain Breeze. Це два учасники Олександр Біляк та Ілля Біляк. Хлопці – полтавські музиканти. Вони дебютували вже на X-Factor та скоро дебютують на Полтавській музичній премії, першій музичній премії у номінації «Прорив року». Тож знайомимось з ними ближче. Привіт, хлопці! Взагалі, як прокинулись?
Добрий ранок.
Розказуйте.
Вообще хорошо.
Та важковато.
Ага, у кожного своє. Взагалі, як починається ранок у музикантів?
Я його розбудив. С будильника. С будильника начинается то, что мы так привыкли, то, что много не спим, короче.
А далі вмиватися або на гітарі грати?
И ну, умываться, наверное, до гитары тоже нужно с чистыми ручками подойти
Кушать.
Ага.
и все таки то
До якого часу ви доходите вже до музичних інструментів?
до обеда. <laughs> А потом уже тут уже по-разному.
А потім скільки приділяєте часу репетиціям?
Мы в последнее время каждый день вообще репетируем после обеда. Ну, то, что есть куда стремиться, есть что готовиться, есть чем расти. Вот, и вместе собираемся. И отдельно репетируем, и вместе потом собираемся после обеда.
Взагалі, у середньому, скільки часу займають репетиції у вас?
Часа два.
Ну, в день, да, 2 часа. Если каждый день, то где-то часа два-полтора. Вот так.
Угу. Щодо вашої творчості, саме проєкт гурт Mountain Breeze, правильно?
Мгм.
Коли заснували, взагалі, чому така ідея народилась у вас?
Угу.
Основали года два назад весной и думали просто, что, ну, это не значит название, то, что там горный ветер, горное дыхание, то, что мы там сильно любим горы, мы там часто бываем, нет, просто хотелось что-то необычное такое, что-то свеженькое, и так назвались. И заснували 2 года назад, як я сказав, і після того розвиваємося, розвиваємося, смотримо на себе тоді, які ми були малі во всіх планах, і зараз, ну, тобто є рост.
Який ваш жанр переважає все ж таки у музиці?
Поп-рок, инди-поп.
Поп-рок, інді-поп, тобто ми любимо експериментувати у різних жанрах.
Угу. Так, потрібно мені дізнатися, ви кавер-гурт чи ви свої хіти якісь представляєте? Авторські хіти, музику, слова?
Ну, у нас очень много каверов и только одна своя песня, но мы собираемся от звания кавер-группы переходить уже больше в группу полноценная с авторскими песнями,
Угу. Угу.
В процессе все это, но мы уже пишем следующую песню.
авторскими альбомами. Да, это в процессе. Уже есть в разработке следующая песня.
Щодо вашої першої пісні, яка є, так? Як вона називається, про що вона?
Вона на англійській мові і називається Get to You, як добратись до тебе, досягти тебе.
Угу.
І вона про досягнення мети, досягнення цілі в такому стилі рок.
Хто пише слова? Хто хоче досягнути до неї, до когось?
<laughs> Мы все вместе сидели дома.
Ми разом сіли, прям цілеспрямовано разом сіли, і ну що, це час нам написати пісню, першу свою. І так сиділи над словами, сиділи над музикою, тобто все разом робимо.
І скільки сиділи?
Ох, ну, сразу не получилось, мы несколько дней собирались только для слов.
Да. Для нас дуже важливо саме слова. Ну, музика як то легше нам придумати щось, а саме слова треба саме те, що ми хочемо передати, сказати.
Угу. Угу.
От.
Взагалі дивилась ваші виступи, у вас переважає таки англійська мова у піснях, у виступах. Да, чому так само? Чому саме так?
Изначально ми просто дивились на різні гурти да, зарубіжні гурти, тобто ми за ними слідкували.
За межами України.
Можливо, спочатку ми дещо подражали їм, знаєте, надихались ними, так, вони нас надихали там великі сцени, і нам просто з самого початку подобались хіти більше англійської мови, вони, ну, нам більше, може, підходять.
Надихались ними.
Але зараз ми, от наступна пісня наша буде, вона буде на нашому, на українській.
На українській все ж таки. А чим відрізняється українська та англійська мова, якщо ми кажемо в контексті пісні, в контексті творчості? Кажуть, що українська мова вона така мелодійна.
Да. Ну, то есть англійська, вона легче для восприятия, то есть всі слушают английский, воно, ну, в любом случае приятно.
Угу.
А тут украинский, во-первых, ты владелец украинского языка, хотя сейчас на русском мне так просто легче, <laughs> но все равно ты должен красиво все поднести, щоб це так звучало.
Угу.
А ще одна із причин, чому ми почали на англійському співати, то що ми вилажували свої ролики в Ютубі, щоб це було не лише для України, Росії, а для зарубіжних стран теж.
Угу. Більш масовіше, тобто робила свої виступи, так?
Щоб другі так, да, теж на сцені були.
Угу. Давайте трошки ближче знайомитись, хто за що відповідає в вашому гурті, тобто музичний інструмент, хто співає, хто пише там музику. І взагалі вас четверо, правильно я розумію? Про кожного членів гурту, будь ласка, розкажіть.
Мгм.
Начинай.
Ну, я барабанщик, отвечаю за ритм, все такое. Там песни в основном пишет.
А вмієш так от паличками крутити?
Не, облом вообще жесткий.
<laughs>
<laughs> Всегда пытался научиться, никогда не получалось.
Навчися ще.
Пальцы большие. В основном музыку пишет брат мой. Он ее пишет, но мы всегда потом просто вместе собираемся после того, как он что-то придумал, там слова, может быть, какие-то или мотивчики, мы все вместе это редактируем. То есть.
Тобто барабани і вокал, правильно я розумію?
Мгм. Ну и гитара тоже.
Вокал і гітара.
Угу. Ще два учасника гурту.
Тобто, і ще два учасники. Это бас-гитарист, то есть Влад Овсенко, бас-гитарист, крутой чел, такий з челкой длинной.
А презентуйте ім'я і прізвище. Угу.
<laughs> И ще один гитарист тоже, и ще один гитарист, акустический гитарист, электрогитарист Сережа.
Ага, дві гітари, барабан, три гітари, правильно? Ти ж три гітари, барабани, вокал.
Ну, три гитары, если бас-гитара, то три гитары, да. Ну да, если можно будет, я, может, еще на пианино подыграть, если.
Ну, мы
Тут гітара, а тут піаніно, так одночасно, да? В залежності від випадку.
<laughs> Одночасно сложно, конечно, но да, было бы неплохо.
Угу.
<laughs>
Я знаю, що прийняли участь у X-Factor, так?
Да.
Як на це взагалі, як ви вирішили там приймати участь? Як вистачило сміливості піти?
Та давно хотілося, собственно. Ну, дуже давно, з першого сезону хотів. Тоді ще хотів як. Я давно вообще співаю, тоді хотів як піти як соліст.
Бо не було групи, я не знав, що це таке.
Угу.
А потім просто ми узнали про седьмой сезон, і о, може, це саме тот момент. І да, це саме тот момент. <laughs>
Угу.
Ну, просто еще так получилось, что нас пригласили, то есть мы не проходили предкастингов здесь. Нас просто, ну, заметили видео на YouTube, и
А хто побачив? Організатори чи хто адміністратори?
один из администраторов просто заметили, да, и они, получается, выслали приглашение, потому так получилось, что нас сразу туда.
Ага. Угу. Взагалі, порівняйте локації полтавські, на яких ви виступали, локації X-Factor. І яка емоція у вас була тоді?
А, мгм.
Неперевершено.
<laughs>
<laughs> Серйозно. То есть ми це, ну, як мечта воплощається в реальність, це именно про це, то що заходиш у, ну, прям подих такий, знаєте, затамовано.
Угу. Угу. Яку пісню співали?
Співали Sweater Weather, одна з наших найулюбленіших пісень, і вона найбільше просмотрів зайняла в Ютубі, тобто її співали.
Угу. Знаю, що люди сканували «молодці» вам, так, у залі?
Угу. Ну да, там встала потом в конце, да.
Угу.
Тобто це було теж приємно.
Взагалі, як ви самі себе оцінюєте, вашу творчість? Що змінилось, ви виросли чи на місці залишились?
Ага. <laughs> Намного.
Да, то есть такі проекти вони піднімають, і в принципі, коли ти хочеш чого-то, коли ти ростеш, в тебе є цілі, то ти ростеш, ну, во всіх смислах.
Угу. Що тепер чекає вас? Ви пройшли відборочний тур, чи правильно я розумію, тепер лагер, табор?
Да. Окей, тепер лагерь буде, да.
І коли це буде вже?
Це вже дуже скоро, ще точно дати не знаю, але буде скоро.
Угу. Ще буде скоро перша музична премія Полтавщині.
Да.
Мгм.
Ви там номінанти, номінація «Прорив року», правильно? Це вже буде більш
Проект.
Проект року.
проект року, так. Про це розкажіть, які у вас емоції від цього, то що ви потрапили все ж таки туди?
Да, ну, да.
Неожиданно просто как-то <laughs> получилось.
Во-первых, що дуже круто, це така изюминка, наверное, цього проекту, то що всі учасники це є полтавці, тобто із Полтавської області, і майже всі з них це вже музиканти дуже доброго уровня, і на українському рівні, тобто, і це було б дуже круто, і буде дуже круто, коли ми познайомимося з ним, виступимо на одній сцені, це така дуже добра можливість.
Угу. Досвідчені, тобто, так? Угу. У вас є можливість зараз закликати полтавців голосувати в вашій номінації, тож користуйтесь моментом.
Добре. Хочется сказать спасибо всем, кто за нас уже заголосует, и нам очень приятно от этого, и каждый голос для нас ценен. Если вам нравится наше творчество, голосуйте за нас, и спасибо.
Тож, 25 вересня чекаємо на ваш виступ, правильно, на Віллі Крокоділлі.
Да, конечно.
Будемо дивитися, будемо за вас болівати. Ще у мене таке питання, скажіть, будь ласка, взагалі є у вас якась мрія?
Как и у всех музыкантов, <laughs> у всех одна, наверное.
Да.
Яка?
Да нет, не у всех одна.
Ну, не у всех одна, но
Хлопці, не потрібно бійок у студії.
<laughs> Не, мы же братья.
<laughs> Ладно, да не, мы просто братья, у нас всегда какие-то.
Все ж таки музична мрія.
Это выступать на больших сценах в разных городах и через свое выступление, не просто там, чтобы нас знали много, а чтобы через свое выступление мы вдохновляли тех, кто нас слушает, что-то делать, просто тоже двигаться к своей мечте, как это делаем мы или другими путями, и просто делать людей счастливее, можно так сказать.
Ви ж взагалі ще молоді, не боїтесь, що у вас щось зміниться у житті, щось в голові хоп, і все, не хочу бути музикантом.
Не боимся.
Мы, наверное, прошли уже этот этап.
Було таке?
Были предпосылки к этому, скажем.
Было то, что поступать туда-то, туда-то,
Угу.
Мы выбрали.
но не поступалося, и мы продолжаем двигаться в музыке.
Угу. Взагалі, як Полтава вас приймає?
Круто, ну, то есть у нас є багато друзів, у нас є багато тут ті, хто підтримують нас і пишуть, ми молодці, і горді за Полтаву, це дуже приємно.
Нет,
Угу. У мене питання ще. Якщо я переможу у номінації «Перша музична премія Полтавщини», то
То це буде,
що перше в голову приходить?
це буде круто і рівень, і я повибачаюся моїх колег.
<laughs> Гаразд, якщо я переможу на X-Factor, то?
<laughs>
О, тут уже <laughs> це
Не знаю, це такий вопрос сложный, если честно ответить даже. То це вже вообще, як я проснувся з якого-то сна самого приятного в мире. <laughs> Не знаю даже пока, як сказать, честно.
Що ж, вболіваємо за вас, бажаю вам успіху, шаленого успіху, творчих звершень. Нехай ваші мрії музичні втілюються у життя.
Спасибо.
А я нагадую, на студії була група Mountain Breeze, а саме Олександр Біляк та Ілля Біляк. Хлопці прийшли до X-Factor, скоро вони будуть у таборі, а також виступати на музичній премії Полтавщини. Тож бажаємо їм успіху і продовжуємо розмовляти на інші теми.